Як прибрати в резерві помітку про порушення правил військового обліку, якщо через резерв немає можливості сплатити такий штраф онлайн? У даному випадку необхідно подавати письмову заяву до ТЦК та СП про те, що ви визнаєте свою вину в вчиненні адміністративного правопорушення, до прикладу, та просите розглянути адміністративну справу без вашої участі. За результатами розгляду такої заяви та в залежності від обставин правопорушення буде прийнято ТЦК та СП постанова, згідно якої або справу закриють за відсутністю складу адмінправопорушення, в зв'язку з закінченням строку притягнення до адмінправопорушення 3 місяці з моменту виявлення правопорушення, або все-таки вас притягнуть до адмінвідповідальності і вам надішлють реквізити для оплати штрафу протягом 10 днів за 50% знижкою. Відтак штраф буде становити 8500 гривень протягом 10 днів. Про те, що ви сплатили штраф, необхідно буде надсилати додатково письмове повідомлення з копією квитанції з банку, що ви оплатили штраф, та просите відповідно зняти поміточку в резерві. Саме так у нас вчинив клієнт. Він погодився написати таку заяву, за результатами розгляду якої було закрито адміністративну справу і штраф він не сплачував. І в той же день, коли ми отримали постанову на емейл про закриття адмінпровадження, і було знято поміточка про порушення правил військового обліку в нього в резерві, людина змогла спокійно собі забронюватися. Якщо вам потрібна допомога в написанні таких заяв до ТЦК та СП, проконсультувати, як правильно що робити, будь ласка, звертайтеся, контакти в профілі.